І так, усім до... доброго вечора, друзі. От дивіться, яка в мене сьогодні машин... Якесь, яка сьогодні в мене, який сьогодні в мене автомобіль на обзорі. ГАЗ двадцять один Волга. Все відчиняється. Опа. Ось такий багажник в неї. Капот навіть відчиняється. Автомобіль дуже гарний. Ну і коштує небагато. Я його взяв за триста вісімдесят гривень. Тому що мені дуже подобається збирати такі автомобілі. Рішоточка в нього яка прикольна. Під капотом теж. Дуже гарно виповнена автомобіль. Ну, можна і заглянути в салон. Як вам, друзі, така Волга? Масштаб двадцять один до двадцяти чотирьох.